Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Хочу розглянути декілька варіантів пасток для ферзя. В даному випадку буде варіант при сицилійському захисті. Ми граємо за білих. Перший хід білих Е2 на Е4. Чорні відповідають С5. Це і є сицилійський захист. Білі слона ставлять на Б5. Чорний ферзь стає на Б6 для нападу на слона. Білі виводять коня на С3. Захищають слона. Зараз чорні можуть зробити любий хід, ну, скажем, любий зовсім, скажем, на Е5. Білі ставлять коня на d5 з нападом на ферзя. З задоволенням ферзь забирає білого слона на b5. І тут є гарна вилочка. Конем на c7. Шах і під ударом ферзь. Тобто король відходить в якусь точку і забирається ферзь. Ось так жертва слона привела до виграша ферзя. Якщо сподобалась дана пастка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.